Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо відео "Факти про мене один". Да, я хотів вам розказати дещо. У мене колись був старий канал Верк. Не заходьте на нього, не дивіться його, підписуйтесь від нього. Більше не підписуйтесь ні на що. Там то мій старий канал, мені його створював друг. Але нам ми зараз повернемо за те. Так, що я можу сказати про це? Я е, люблю малювати, грати в комп'ютерні ігри, складати великі конструктори. Ну, багато що малював я. В мене багато блоків. А ще програмувати, конструювати, розбирати, розбирати, ну, якісь електронні предмети робити. Але ремонтувати щось. Якщо хочете продовження, пишіть, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Два підписники, і я випускаю нове відео на своєму каналі. Ну, точніше, другу частину. Всім пока-пока.